Доброго всім ранку. Я знову радий вас бачити, чи точніше відчувати, чути, читати на своєму каналі. Велике благо дарую всім, хто підписався. Значить, комусь мої маленькі знання потрібні. Дуже дякую, хто поставив лайки, хто написав коментар. Вибачте, що я не всім відповідаю. Просто коментарі якось так йдуть не самі новіші наверху, а вони чомусь змішуються, напевно, щось не так настроєно, чи що, не знаю. От, тому я можу деякі загубити, але коли я бачу якісь нові, я переглядаю, переглядаю, бачу, що знову відповідаю, стараюсь відповісти. Вибачте комусь, якщо я комусь не відповів. Я все одно прочитаю, я бачу вас і одним словом дуже дякую, дуже-дуже. От, сьогодні така тема буде про те, як в нас забрали національність. Зараз слово національність трошки таке, знаєте, на нацики, націоналісти. Колись то було престижно сказати: в мене є національність, так, я націоналіст, я українець, там, чи якоїсь другої нації, таку, як, скажімо, в Америці нема нації, там зброд. В Україні візьмемо ж ту саму Росію, візьмемо Білорусію, візьмемо та любу слав'янську країну, всі ми є, ну, можна сказати, слав'яни. Потім нас поділили на країни, хто в такій країні опинився, хто в такій, хто в тій. Ну, не винен, де народився. Одним словом, ми мали націю українську, так? Тепер дивіться, як в наших дітей, тобто ваших дітей, внуків, забрали національність. Може, хтось не вірить, зараз я вам все покажу. Знаєте, я показую документики. Кожен такий документ маю вдома. Він в мене є і на папері, є в мене. Не то, що на папері, це є, знаєте, який документ, свідоцтво про народження. Ваше, моє, ваших дітей, ваших внуків, ваших батьків. От. Раджу сфотографувати собі в телефон, мати в телефоні, хто має комп'ютер, скинути ще на комп'ютер. От. Тому що, знаєте, папір, він такий, він горить, він може пропасти, може згнити. А більше копій, тим, чим більше копій, тим краще. Зараз я вам покажу, як у нас забрали національність. Не в нас, а в наших дітей. Вона просто щезла. Ви будете зараз в шоці, ви не повірите, поки самі не переконаєтесь. Кожен може, хто зараз вдома, в кого документи під рукою, зараз може пересвідчитися, що ваших дітей національності вже нема. І не знаю, чи буде. Для чого то зроблено? Зараз я вам покажу, потім розкажу далі. Це як все просто. Берете свідоцтво про народження. От ми маємо ще стареньке УРСР. Дивіться, народилася дитина, людина, громадянин. Все прив'язано до держави. Така-то, така-то, громадянин.
Такого-то року, село, все як має бути. Так, дивимося далі. Отець, батько. Такий-то, такий-то, національність українець. Мати. Така-то, така-то, національність українка. Ну і місце реєстрації, все понятно. Тут є національність, все як має бути, значить, дитина, яка народилася, вона вже має національність, тому що батьки її українці. Так? Йдемо далі. Беремо свідоцтво про народження 4-го року. Якщо хтось дивиться, кому от, хто вже народився в Україні, будь ласка, подивіться свої свідоцтва, напишіть. Я не знаю, коли то почалося, у мене немає з 90-х років свідоцтва. В когось може, просто інтересно, коли почалося, от, коли забрали національність зі свідоцтва про народження. Бачите, четвертий рік, дивіться, громадянин народився. Так, четвертого року, місце народження, район і друга сторіночка. Батько такий-то, такий-то, національність. Бачите, добре? А нема національності. Дитина народилася, а батьки без національності. Громадянство, громадянин тут, напевно, України пише. Мати така-то, така-то, національність. Нема національності. Цигани, батьки цигани, все. Як ти докажеш? Як дитина має доказати? От прийшла собі, їй вже 20 років, скажімо, там, чи скільки буде, чи 30, неважно, приходить. Покажи, хто твої батьки. Докажи, що ти от народився тут, твої батьки, твої дід, баба. Ну, дід з бабою, ти ще принесеш свідоцтво про народження, якщо ще його не спалили, не викинули, так як то, знаєте, о, СССР, треба все палити. Та не треба нічого палити, не треба нічого викидати, люди добрі. Схаменіться, то є все важливий і дорогущий документ. Дивіться, все, національність, нема громадянства, значить, українка. Громадянка України, напевно, пише, бо не видно за печаткою. Тепер дивіться, тут ще хоч прочерки були, була графа така. Тепер дивіться, взагалі, комедія. Значить, 13-го року. Прізвище таке-то, ім'я таке-то, 14 жовтня 13-го року. Місце Україна, гарно написано, Україна, так як має бути, на диво. Хтось був, напевно, неграмотний. Тепер дивіться, батько такий-то, громадянин України. Ну, не буде. Мати така-то, громадянка України. А де національність? Графи вже навіть нема національність. Все. Її нема вже в документах. Просто такого не існує, як національність українець. Ага. А тепер покажіть тим, що типа нападають на нас, на нациків. Які нацики, які націоналісти? У нас нема національності. Люди добрі. Бачите, як все просто.
Громадянин, фізособа. Все. Я ще зараз покажу документи, хто така фізособа. В кінці поставлю документ, фізособа, ось там прочитаю, громадянин, фізособа. Одне без другого практично не взаємодіє. Ну, то таке. Одне слово, ви побачили. Передивіться, хто зараз вдома, передивіться своїх дітей, своїх, хто молоденький ще, хто старший, передивіться дітей, хто ще старший, передивіться внуків. От. Будете в шоці. Для чого це зроблено? Ну, я думаю, моя думка така. Може, я помиляюся, може, хтось краще знає від мене. Та ясно, що набагато краще багато людей знає від мене. Я ж кажу, я тільки вчуся. Так от, дивіться, от, наприклад, проходить час, країна стає якась, ну, зовсім інакшою, знаєте. Нам нарешті вже будуть належати наші надра, земля, якось ми зможемо розпоряджатися. І скажуть вам: а принесіть, ну, документ, а ви точно українець? Паспорт то не документ, самі розумієте. Паспорт то є тимчасовий пропуск в систему, тимчасову країну, тимчасову корпорацію, тимчасову фірму. То пропуск, так якби ви от зараз, ви клієнт банку, скажімо, там, Приват чи Ощад, неважно. Ви приходите, ви маєте карточку того банку. Вам тоді зручно. Ви зайшли, раз, банкомат заложили, вийшло вам гроші, все. Якщо ви не клієнт, вас там можуть питатися, ви клієнт, не клієнт, давайте, ви хочете стати клієнтом нашого банку, чи магазину, чи фірми, неважно. А ви маєте карточку, самі розумієте, хто має якусь карточку, то є пропуск, звичайний пропуск. Отак само є паспорт, щоб ви розуміли. Це є прив'язаність до, ну, скажімо, <laughs> до держави, хоча яка там держава. Най буде держава, хто не розуміє, най буде держава. От, це є пропуск. Пішли на пошту, на Нову пошту, чи на вам кажуть, покажіть якийсь документ. Нащо вам там шукати, якісь там щось сперечатися з вами. Показали паспорт, раз, є на фізособу вашу. Не на вас, а на фізособу, хто розуміє. Видали вам якусь там посилку, якийсь там товар. Все нормально. От, тому що ми є вигодонабувачі. Ми можемо користуватися паспортом, можемо не користуватися. Можемо користуватися карточкою Ощадбанку, карточкою заправки, АЗС якоїсь там, чим-небудь, той самий паспорт. Тому паспорт не засвідчує, якої ви національності. Ви можете бути там, естонець, прожили в Україні якусь певну кількість років і вам дали паспорт. Ви громадянин, так, ви громадянин, ви прив'язані вже до тої країни, ви вже маєте права і маєте обов'язки тої країни, в якій вам дали громадянство. Но національності у вас тої нема. Тому ви не претендуєте ні на землю, ні на надра. Ви є просто громадянин. От. Тепер дивіться далі. Повторяю ще раз. Приходить, наприклад, час такий, все буде добре, все вирішиться.
І кажуть, ми вже, може ми доживемо, може будемо старенькі, може то буде раніше, не знаю, але кажуть, давайте принесіть документи на ваших дітей, от так-то, так-то полагається, вам вже даємо вам там, не то, що там треба десь там вирішувати, вже от 2 гектари землі, вже роздаємо, все, знаєте, як то було колись, там треба було землю приватизувати. А тут же дійсно все насправді. Ну, покажіть, що ви маєте національність українець. І ви приносите документи, ви приходите додому, відкриваєте документи, свідоцтво про народження своєї дитини, свого внука. Ага, фіг там, а національності то нема. І як ви докажете, що він українець? М? Тому що в нас ще є національність, ви бачили, я вам показував. Отак. От така шутка. І ніхто не замітив навіть. Ніде ви в новинах того не побачили. Ні по телевізору, ні по радіо, ні в ніяких там новинах в інтернеті навіть. От як все робиться. А от дурні новини там про щось таке пострашити, там якусь постанову прийняли, штрафувати будуть, туди не можна їхати, туди не можна заходити, без того намордника не можна, там то треба. О, отаке по радіо йде щогодини такі новини. У мене включене радіо, просто, ну так, жінка слухає музику трошки, і коли можна, підключаю телефон, коли флешка там, ну, але деколи грає радіо, то наше то таке п'ятниця. От, і щогодини там такі новини, я зразу встаю, звук виключаю. От. Ну, але, знаєте, хто слухає, воно ж намотується, намотується, намотується помаленьку так. Хоч я не дивлюся, я не слухаю радіо, я не дивлюся телевізор, а новини. Там працюють професіонали, я вам скажу. Ви самі розумієте. І не слав'яни, і не українські національності. Там все багато вище і мудріше. А нас зробили лохами. От факт на лице. Національності нема в дітей. Ще раз дуже дякую. Буде такий коротенький випуск. Передивіться, подумайте, хто може ще сумнівається, там, що я щось там не знаю, я не то говорю. От вам простий такий приклад. Дальше нема куди. Фізособа є фізособа. От і все. А ви кажете, так має бути. Я не розумію. Дивіться відео про статуси, там простенько я все розказую. Простенько для першокласників. Навіть для нульового класу. Наразі всім дуже ще раз дякую. Підписуйтесь. Для мене то є важливо, просто важливо. Бачу, значить, чим більше підписалося, значить, тим більше я людям потрібний. Я також дивлюся відео в інтернеті набагато мудріших від мене, набагато більш обізнаних в правознавстві. І не тільки правознавстві, і в історії, і всьому. І вам раджу дивитися, багато, розвиватися, не тратити час на дурно, тому що знання дають силу, це правда. Велику силу. Величезну просто. Чим більше у вас знань правдивих, тим у вас дух просто от росте. І як ви кажете, доказати десь там, що я людина, я не фізособа, вам доказувати потім вже не треба. Вас просто оминають десятою дорогою ті сили не зовсім світлі і чисті, ви розумієте.
А на них працюють практично всі органи приватні. І ті, що в чорній формі ходять, такі, знаєте, без посвідчень. От. Вони вас минають, просто минають, і ТЦК обминає, і не знаю, як так стається. От. <laughs> На то буде окрема тема. Наразі всім ще раз дуже-дуже дякую. До скорих, до скорих зустрічей. Благо, дарую всім. Громадянин тире фізична особа. Правовий статус якої зумовлений належністю до громадянства певної держави. Фізична особа. Де вона взялася? Громадянин, то ще, знаєте, громадянин, то ще він є, як би сказати, поважна персона. А фізична особа — це вже коли нам присвоїли ідентифікаційний код ІНН. От, клеймо таке, ярлик. І ми стали товаром. У нас є вже просто певний номер. Знаєте, як тепер QR-код є на товарі, чи на холодильнику от є номер, серія, паспорт. Є на автомобілі VIN-код, всі знають, хто має автомобіль. От. І тепер і фізична особа. Вам не треба, їм не треба для виконавчої, для поліцаю, не треба ні як ви виглядаєте, в що ви вдіті. Йому треба ваше прізвище з'ясувати, як ми кажемо, особу, і вони зразу ІНН ваш знаходять, і все. На ІНН все, всі йдуть штрафи, все, все, все. Виконавча служба і також зразу з банку, наприклад, вам там арештували якийсь, так як от мене було, з карточку, арешт наклали. Я пішов в виконавчу службу, там все просто. По вашому ІНН ми знайшли і вам там заблокували картку. От. Так воно все просто. Громадяни становлять найчисельнішу категорію населення, вони також володіють повнішим обсягом прав і свобод, ніж інші категорії населення, іноземці та особи без громадянства. А іноземці та особи без громадянства — це і є фізособа. Пам'ятаєте, я вам показував документ, я вам зараз його ще, може, знайду. От. Громадянин — це завжди людина, ну ясно, та не тварина. Але в юридичному значенні не кожна людина може бути громадянином. Не кожна може бути так. Тому що якщо я тільки приїхав жити сюди, в якусь країну нову, я ще не громадянин. Це зумовлено певними відмінностями у правовому статусі громадянина і людини. Права останньої мають природний та невідчужний характер. Дивіться, це зумовлено певними відмінностями у правовому статусі громадянина і людини. Хто казав, що це одне і те саме. А права останньої мають природний та невідчужуваний характер, тоді як права громадянина визначаються належністю людини до громадянства певної держави. Розумієте? Громадянин — це вже і належність до громадянства певної держави. А людина, читайте уважно, мають природний та невідчужуваний характер.
Там людина не належить ні до громадянства, ні до фізичної особи, ні до цивільної особи. Пам'ятаєте про закон про ТЦК, я вам показував? Хто не бачив, подивіться обов'язково. При цьому правові статуси громадянина і людини багато в чому збігаються і переплітаються. Ну, ясне діло, що збігаються, переплітаються. Ми теж можемо і в магазини ходити, і в банки, і всюди. Що людина, що громадянин, що фізособа, так, вони переплітаються. Тому чимало конституцій держав, в тому числі України, містять загальні розділи про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. Бачите, фізособи навіть тут нема. Фізособа не має ні прав, ні свобод. Ну, обов'язки, напевно, що має. Це товар, він не живий. Фізособа то і не живе. Так що не сперечайтеся, хто не знає. Громадянин – людина, що має стійкий правовий зв'язок з конкретною державою, що проявляється у взаємних правах та обов'язках. З-поміж усіх конституційно-правових статусів саме громадянство надає найбільше переваг для особи, для фізичної особи. <laughs> Фізособа найнижча, а громадянин то вже трошки має переваги, ясне діло. Особливо, коли мова йде про політичні права та участь у управлінні державними справами. Так, щоб управляти державою, там, ну, чи суддя, щоб стати, чи тим, начальником поліції, ти повинен бути громадянином України. Так, тут же, бачите, такі сильні в них там. От. Тепер дивіться далі. Громадянин за жодних умов не може позбутися статусу фізичної особи. Ну, в принципі, тому і вони вам наголошують: носіть з собою паспорт. Показав паспорт, що ти громадянин. Все, ти фізособа. Зразу по ІНН пробили вас, все, штраф є готовий. Цей статус втрачається лише з його смертю і не пов'язаний, зокрема, з обсягом його правоздатності та дієздатності чи іншими чинниками. Він може бути позбавлений статусу підприємця, добровільно або примусово, одним словом, читайте собі далі. Громадянин підприємець в жодному разі не може набути статусу юридичної особи. Ну так, юридична особа то є фірма. Не може. Відповідно, громадянин не може стати організацією, ну ясно, він може стати засновником. Ну, читайте собі далі, робіть скріншот, або просто зупиніть і прочитайте. Я думаю, всім все зрозуміло. Це знову про статуси. Я забув тоді показати цей документ, но він то не документ, то просто такий витяг з інтернету. От і все. До побачення.